Мої вам вітання. Те, що я вам зараз хочу показати, я вам обов'язково покажу, ви не переживайте. Ви вже дивитесь на це, що я вам хочу показати. Але зверніть увагу на цю капусту. На ці крапельки роси. На те, яка вона чудова. Пойдет? Шикардосна капуста, просапана, бур'яна немає, посаджена вона не густо. Але я вже тільки що замітив, що почали опускатися листочки, бо вона була не полита. Вона була не полита, тому що вона була, як то кажуть, на подсосі. Тому що було холодно, люди деякі очкують, не беруть, бо холодно, та й я б не брав би, бо холодно. Брав би тільки трошки. То бачите, вона була просто не полита. Сухесенька, дивіться яка. Не дуже сухо, але сухо. І дивлюся, що вже починає вона опускати трошки листочки. Тому зараз я її трошки цвиркну водою. І вона буде мати більше шансів вижити, бо без води вона не виживе. Зверніть увагу на ці листочки. Йолки-палки, які сьогодні фрагменти картинки. Це щось. Ще щоб руки не трусилися, як в алкаша. Отже, зараз трошки потепліло, люди починають шевелитися, телефонують, питають, що там, як там. Тому треба трошечки, небагато, трошечки її підлити. Ну як вже почнеться повністю таке движення людей туди-сюди, трафік такий тут серйозний по капусту, тоді, звичайно, ми будемо її поливати чітко, сильно, гарно і багато, щоб була хороша коренева система. Тому що ми її копаємо, не рвемо, а копаємо. Покажу разочок. Зверніть увагу. Ви просто зверніть на це увагу. Зверніть увагу, яке тут коріння. От. І це зараз вона гарненько, не зараз, зараз вона трошки полиється. Полиється, а вже як почнеться активний трафік по капусту, ми сюди нормально ляємо води і копається вона з великою кількістю землі. І так людям подобається. Всім так подобається. А поливається вона ось так. Взагалі так трошечки, аби вона відчула вологу, і поливати багато не буду.
І не залишайте лійки на морозі, ось такі поливайки, бо буде так, як в мене, лопло від морозу. Представляєте? Мороз роз'їв його і вийшла дірка. Але є така запасна. Тому що у настоящого фермера завжди повинно бути щось в запасі. Запасний секретар, запасна бухгалтерка і запасна лієчка. Огурецький називається. Огірки, огірки. Класні. Але коли немає часу на все, можна собі дозволити поливати прямо водою з-під крану. І я зараз все так роблю, тому що часу не вистачає. Полити все треба. І я це полию. В доказ того, шланга веде до, до тої труби. Значить, є огірочки отлічні, є менші, а є ті, що вже плодоносять практично. В різні сроки саджені. Кабачечок. Ще один зацвів. Красота. І покажу ще один огірок. Класний огірок. Такі огірки мені дуже подобаються. Ви подивіться на цей огірок. Ви подивіться тільки на цей огірок. І на той теж огірок подивіться. Зараз я покажу і той. Крутецький, такі мені подобаються. Такі люди зараз будуть брати, вони ще попідростають. Ось цей, дивіться, який шикарний. Це огірки, які були з касети пересаджені в стаканчики. Стоять біля дверей. Їм тут холодно, холодніше, ніж тим, що там далі. Але все одно вони ростуть. <clears throat> Ростуть. Також давайте поки ми тут. Перець гібрид Геркулес. Такий собі чахлик, можна вважати, да? Є більшечкий, є меншечкий. Але якщо подивитися на ось цей перець, який стоїть на стілажах, це перець, який ми садили з двісті вісімдесят восьмої касети, який на срок пересадки Геркулеса був набагато менший. Но тут йому тепло, тому що він на висоті. Бачите, яка різниця між стілажом і голою підлогою. А ось ось взагалі дивіться, який шикарний. Здоровецький такий. Щоб ви собі розуміли, вони садилися Садилися вони меншими за цей. Ці були більші геркулеси. Але ці стоять на землі, а ці стоять на стілажові. Це сорт Богдан і Астія. Ну а ці перці, які, які перці, оті, що я пробував на прокільчення колись давним-давно. Зараз покажу. Бубляшки на цвіт є, пасинки. Горшочок маленький, звичайно. Маленький горшочок, але вони ростуть, мене це не бентежить. І хочу показати огірок, який сіяний одразу в стаканчик. Сіяний одразу в стаканчик. Бур'ян, зараза, бачите, все одно береться. Тому що ми топталися там. Крутий? Крутий. Такий мені теж подобається. І цей огірок це садяний в третю чергу для тих, хто прийде пізніше. Ну цей кабачок просто гігантський кабачок. Треба його, мабуть, пересадити в більший горшок. В більший горшок. Кавун. Хтось не полив кавун. Зараз я його полию, якщо ніхто не хоче полити. Ну і ці кабачки, які вже перецвіли. Також дивіться, який кабачечок росте. Зараз виростає ось такий більший, ми його жаримо. І на сім'ю з вісьми чоловік вполне хватить його з'їсти. Кожен понюхав і наївся. Так, а, огірок, який майже плодоносить. З дня на день, звичайно ж, його пересадимо. Дивіться, який просто тут огірок. Дивіться, скільки тут огірків. По сто двадцять гривень за кілограм буде. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять огірків. На стеблу вже по ціні сто двадцять гривень зараз, да? Тут їх триста штук посаджено. триста огірків по п'ять гривень з огірочка. Цей по п'ять штучок з огірочка зібрати, це виходить, що сто п'ятдесят огірків за одну виборку. Ще не пересаджуючи в ґрунт, а вже можна десь зібрати. сто п'ятдесят огірків по сто грам огірочок. Це що виходить? п'ятнадцять кіло огірка. Отлічний урожай. Це тільки за одну виборку скупнути. І ці, що ростуть, а тут вже ростуть, а тут теж нормальні. Теж нормальні, я їх вже там підв'язував ще раз, замотував. Вони повиростали нормально і все нормально. Все нормально. Терплять, а хулі. Хулі їм робити. Їм остається тільки терпіти. Тут є, звичайно, менші ті, що далі від грубки, але серединка тут шикарна.
Дивіться, який огірок. Один огірок, два огірка, три огірка. Отлично. Кабачки чудові. Чуєте цей звук? Дивіться, яка там калюжа, вже шланга дюрава, бляха. Спіткала українського фермера невдача на шляху до успіху. І лопла шланга колись. Йолки, яка калюжа, як це перейти на ту сторону? Капець. Добре, що я без носків. Піду по калюжі. Хоч я і можу собі дозволити полити дещо холодною водою, але все ж таки я прихильник поливати деякі рослини теплою водою, тому що що? Дюрка від йолки. Тому що вони так не хворіють. Для цього в мене є, опять же ж, новий такий, не новий, старий, дуже старий девайс. Насос підключений до системи. І потече воно зараз аж в ту теплицю. Дуже голосний насос. Дуже голосний насос, за це він мені не подобається. Хотів сюди купити станцію насосну, малесеньку, за штуку двісті гривень. Колись куплю. Отже, вода пішла з тої бочки. Зараз тече холодна, бо холодною поливав дещо там в інших місцях. І як потече тепла вода, буду поливати помідори, квіти, перці поляю. Ну і вже що тут є, то й поляю. Помідори, дивіться, які вже вони стають класні. Помідорка Аксіома і Хеппінет. Брешу, Мамако і Хеппінет. Брехун. Бачите, я тільки що з лівічки поливав, то воно ще не промокло, тому я хочу його добряче промочити. І вже буде сюди добавлено якесь добриво, бо ще вони толком не підгодовувались. А тоді вже вони почнуть активно рости і з дня на день, якщо вже буде тепло, посадимо їх на город. Схожість в цей раз дуже хороша. Не обов'язково використовувати швидкоз'єм. шістнадцята труба хорошо надівається на цю муфточку і так. І поливається чітко.
І ось ці саджанці, що в касетах, також можна поляти тепленькою водою без проблем. Це мені подобається. І ці, і ці. Каже, а як ви поливаєте такі помідори великі? А я їх не поливаю. Їх шланга поливає. Так і поливаємо, а як. І великі, і маленькі, і баклажани є, і кабачки є, не переросші. Розпаковка. Значить, стояло воно ось так, така собі міні-теплиця. Капуста середня і капуста синя. Оця, що не видно, і то це синя. Такий мороз був, що аж посиніла. От. І середня. Лежало на ній тоді салафанчик прямо на ній. Потім я його поставив на ящики, бо було дуже холодно. І вийшла така собі теплиця. Ящик став. Дивіться, як ящик став. Тут став і тут в рядок попав. Ну це ж щастить так, правда ж, дивіться як. Навіть якби він не попав в ряд- в міжряддя, а попав там на пару капустин, то я думаю, порівняно з тим, щоб вона мала б або замерзнути, або її придавити, то це був би кращий варіант, щоб десь щось придавити. Правда? І ось той, дивіться, як ящик стоїть. На ножках в міжряді. Круто? Круто. Нова технологія, такого ще в світі немає. Ніхто не практикує. Квіти. Жовті пожовтіли квіти. Так, значить, план дій. Побуде зараз відкрито, тоді по можливості продерти, продерти, поляти і накрити назад. Вітаю вас! Нарешті ви додивилися до кінця відео. Покажу ще деякі фрагменти вам і піду обідати. А то вже друга година дня, а я ще нічого не обідав зранку, тільки кави попив, а почав все знімати з десяти годин ранку цей відос.
Ну, обідати, звичайно, я буду редискою. Нічого ж більше немає, то буду обідати редискою. Ну, так як редиска вона зараз у нас дорога, то я не зможу зробити багато салату з редиски. То прийдеться розвести його вареними яйцями, трошки зеленої цибулі, кропу додати. І так і буде обід. Ну, звичайно, достану ще сала з холодильника морозяного цього чорного хліба вінницького. І так і пообідаю. Смачного можете мені не бажати, тому що я вже на той момент пообідаю і змонтую вам ролик. Ви будете дивитися, то в мене вже буде зав'язуватися сало. А під кінець покажу ось ті помідори у мене там були, які не влазили в касети, це я висипав сюди, дивіться, що з них сталося. Ця вломана помідора, яка постраждала тоді ото була. Ось вона, нормально вона росте. Ці помідори стояли в тій офісній теплиці, де офіс в мене. Я там був якось кадр знімав, але щось десь видалилось воно. Вони тоді були аж примерзли. Вони були е, такі, як скло, прозорі аж, але відійшли. То я їх тоді сюди заніс. Ну, пер, перших дві-чотири ночі отих морозних вони там пере, пережили. Я думав, що деякі пропадуть. Також покажу ще одна помідорка в мене є тут, біля цього білого відра росте. Це та сама помідора Аксіома, яка, яку я тут садив. І також при вийманні стаканчика вона просто вломалася. Тобто тут посаджений сам, сам вершок. Чому я тут його посадив? Тому що тут було місце, тут завжди волога якась. Але як були морози, ось ці листя, вони тако примерзли, прям примерзли до, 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 до клійонки примерзли. Але дивіться, вона відійшла і вона росте, я потім покажу, як вона пусте коріння. Може вже є коріння. Може вже є коріння якесь. Ні, нема ще коріння. Але як ви бачите, воно така живенька, бо це ж нормально часу пройшло. Ось це, це я хочу показати кропчик, той кропчик, що я садив. Пам'ятаєте? Шикардосний стає, до пасочки буде во кріп, побачите. Тут вже такий кріп, що йолки-палки, дивіться який. Дивіться, який кроп. Це цей, що сіяний з касет, і тоді висаджений. Ну, якби я і раніше засадив, не було ж де. І також покажу вам ще ось ці помідори. Покажу самі кращі. Вони біля грубки стоять, ростуть, лежать. Дивіться, які помідори, які вони шикарні. Це помідора саджена по одній штучці в лунку, двісті вісімдесят восьма касета.
двісті вісімдесят восьма касета, і саме їх будемо висаджувати зараз в ту теплицю, де, ну не зараз, де в нас редиска росте. Коріння тут, звичайно, росте вже до, до землі, тому з ними все добре. Бачите, яка шикарна, хороша помідорка. І це ми такою розсадою будемо садити їх в ґрунт. Ну, закопувати ось так. От. Тобто дуже хороший спосіб. Це буде, опять же ж, міжряддя десять і через п'ять сантиметрів дуже чітка розсада буде. Це ці самі більші, бачите, вони тут коло грубки, то вони такі. А, але взагалі, дивіться, який коврик. Тобто схожість була дуже чудова. Ось тут теж, дивіться, оці навіть не полив я щось сьогодні поливав і не полив. Теж класна помідорка. Дивіться, який в неї розмір. Де це ти? Не бачу тебе. Такий класний розмір, невелика вона, але бачите, вже вона розвинута гарно. І тут таких помідорів безліч. Ось, так що. А, ще ось цей кріп. Кріп, який я казав, що трошки він буде не такий, але, але він догнав. Ну, будемо вважати, що він же ж тут як не як коло грубки росте. Це цей самий кріп, що, що я тільки що ось там показував, тільки той кріп з касет, це він ріс, сіявся в касети, ріс зверху ось тут. А цей зразу тут посіявся. Той перший зійшов, і це ж я той пересадив туди. Тобто, бачите, різниця практично не дуже така велика, той все одно якийсь такий кращий. Ну, звичайно, якби це не був такий густий, то теж було б нормально. Ось такі у нас справи. Е, дивіться, задавайте питання, які вас цікавлять. Я буду давати відповіді зразу у відео. Зніму, хтось, якщо задаєте безліч питань. Ого, цей приріс, не можу відірвати від землі. Вони так пахнуть. Назадаєте питань, то я вам тоді зніму одразу багатенно відповідей прямо у відосі. Стрімяночка, краники, кабачечки. Тобто, бачите, про все можна багато зняти різних відосів. І для тих, хто додивився до кінця, звичайно, бонусом будуть чорнобривці. Я їх поливав, вони так пахли, зразу пахли вони весною. Осінь, осінню, вибачаюсь. Дивіться, які кольори, які вони махрові. Тут є еф один, є не еф один, є просто насіннячко, трошки таке цікаве. Зараз я не готовий сказати, бо воно записано в журналі. Я це все не запам'ятовую. Є жовті такі. І є, звичайно, ось такі теж прикольні. Так що на цій гарній веселій ноті побажаю вам хай щастить. Хай щастить.